Місяць не в межах чинного законодавства поповнені статутні капітали, хоч їм конкретно було сказано, що так робити не можна. Що би вони мали зробити? І це найбільша проблема, яку вони зараз зробили, і треба якось юридично вийти, поки не включено.
Ігор, але я не бачив в проєкті ухвали щодо статутних капіталів взагалі нічого немає.
Я не про те, що то, що зависло на нас.
Чому не підтвердили?
То, що нам зависло, один, оце зміни про зміни погоджено комісією бюджету.
А.
Ігор, можете починати.
Доброго дня, шановні члени комісії. Пропоную розпочати засідання постійної комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності. На сьогоднішній день в нас є 5 питань і шосте різне. Пропоную розглянути з першого проекту ухвали. Це про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Чи є в когось якісь ще пропозиції, зміни?
Немає.
Дякую. Значить, перше питання порядку денному. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Ми ознайомлювалися, також був на комісії бюджетній, тобто це на 2022 рік. Тобто незавершальні речі, які в нас є на кінець року, зміни перенесення коштів для того, щоб закрити цей рік і вже, грубо кажучи, починати з нового року. Чи в когось будуть запитання щодо таких змін?
Що там по нашому департаменту? Бо в мене не відкривалося на телефоні.
В принципі, нічого такого, як було, лише закривають дирочки, якщо говорити чесно.
Дири треба закривати, щоб не сквозило.
Чим?
<laughs> На жаль, бюджетними коштами.
Відкриттям інших дир.
Відкриттям іншими. Ну, будемо чесні, що за цей рік ми мало що робили, якщо говорити десь так серйозно. Воєнний стан не дозволяє нам багато що робити, розпочинати нове. Якісь такі завершальні речі, в тому числі, що стосується Львівавтотрансу, то, що стосується Львівавтодору, в принципі, підганяють по бюджету для того, щоб розпочинати новий рік з пропозицій, які ми прошлої каденції, прошлої сесії проголосували. Хто за? Дякуємо, прийняло. Друге питання. Звернення постійної комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки приводу розгляду звернення громадянина Баситюка щодо оцінки діяльності міської комісії з безпеки дорожнього руху. Я вам перечитаю. Я особисто цю річ підтримую, бо я вже давно говорю про це. Прошу оцінити діяльність комісії з безпеки дорожнього руху при управлінні транспорту Львівської міської ради на предмет відповідності її публічного ЗУ про доступ до публічної інформації, а саме стаття 3 пункту 4, що публічний доступ до колегіального засідання. Результат роботи даної комісії сухо і дуже в хаотичному порядку публікується в соціальних мережах Facebook. Пропоную провести роботу даної комісії до звичних норм роботи депутатської комісії ЛМР, зокрема, створити публічну сторінку на веб-сайті ЛМР з назвою, розкладом роботи та кількістю якісним складом комісії, публікувати попередні розклади засідання, порядок денний питань, які виносити на слухання комісії, під час роботи комісії робити онлайн-трансляції для забезпечення доступу до неї усіх бажаючих, як це працює зі всіма депутатськими комісіями міської ради. І четверте, за підсумками роботи комісії публікувати стенограму з відкритими результатами голосувань усіх членів комісії. Особисто моя позиція, я вже десь близько 2 років прошу, щоб ця комісія хоча б стала на якесь правове, в тому числі не публічності. Тому я дане звернення хочу переадресовувати пані Ірині Мироняк, що люди безпосередньо звертаються, підтримують таку ініціативу і В мене, типу, є тільки позитивне рішення на це. У когось є якісь зауваження?
Перш за все, є зауваження, що це ніяка не депутатська комісія, там просто є в її складі включений один аж депутат, правильно? Так що її так, в принципі, назвати не можна, тому...
А він і не хоче, наскільки я зрозумів, з приводу. Він каже, що він
До звичних норм роботи як депутатської комісії.
А як?
Вона працювала як депутатська комісія. Відкрито, прозоро і так далі.
Та певно, що так.
Чи є у вас, пане Володимир, якісь зауваження?
У мене є, що вона занадто велика. А чим більша та комісія, тим більше проблем вона не може вирішити.
З протокольним дорученням зменшення даної комісії. Даже звернення
І зробити її більш професійною. Вона така.
<laughs> Нічого не маю проти, але з протоколом зменшення даної комісії пропоную перенаправити дане звернення на пані Ірину Мироняк як голову даної комісії. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ви мусите біжати, так.
Я мушу бігти, перепрошую, колеги.
Продовжуємо. Звернення громадянина Олеськіва ОМ про розгляд на комісії питань щодо технічного стану трамваїв. Дане звернення пропоную перенаправити безпосередньо на керівника ВО, поки що Ковалєва, керівника Львівавтодору. Хай надасть нам інформацію.
Львівелектротрансу.
Львівелектротрансу, перепрошую, да. Щоб надав інформацію щодо технічного стану всіх трамваїв, ну, які в нас є на балансі. Хто за? Дякую, звернення прийнято. Третє звернення громадянина Олексєва щодо технічного стану трамваїв. Якщо я правильно розумію, вони ідентичні, просто один поданий 05.12.2022, а другий поданий 08.12.2022. Пропоную аналогічно, як попереднє звернення, підтримати, відправити на керівника Львівелектротрансу, виконуючих обов'язки Ковалєва, для надання інформації для комісії. Хто за? Ну і в тому числі заявнику. Хто за? Дякуємо, прийнято. Звернення громадянина Голубкіна ЗЯ про внесення відомості про земельну ділянку за адресою вулиця Пасічна, 22 та продовження договору оренди. Не бачу розуміння даної звернення на комісію транспорту, тому пропоную це звернення перенаправити на земельників і хай безпосередньо працюють з громадянином Голубкіним щодо його...
Управління земельних ресурсів чи департамент містобудування?
На управління. Давайте на департамент містобудування. Я думаю, що вони набагато краще можуть зібрати інформацію і надати повноцінну інформацію для Голубкіна.
Якщо ні, то вони вже далі перенаправлять.
Вони вже перенаправлять. Хто за? Дякуємо, прийнято. Звернення громадянина Думанської СВ про надання інформації щодо оренди місця паркування. Це я мушу зачитати, бо пан Олег є присутній. Цікаве звернення. Прошу роз'яснити, які необхідні документи на подання про оренду місця паркування приватним кабінетом, встановленим на вулиці Майера Балабана, 22. Також куди звертатися у місті Львові, щоб отримати орендувати місце паркування. Я, чесно кажучи, боюся, щоб це не було то, що ми з вами говорили, що люди вже починають офіційно на комісії звертатися за приватним місцем, так як в нас є у місті Львові. І дуже би хотів, щоб ви поспілкувалися з пані Соломією Вікторівною. Вікторівною.
Є контактні дані, є вся інформація, і ще раз і ще раз особисто від мене нагадую, ну не може в нас бути приватних місць.
Ну тут не зовсім воно приватне, я так розумію, бо тому що під стоматологічний кабінет, як я так розумію, що під суб'єкта господарювання, як службовий там тире гостьовий майданчик для паркування людина хоче.
Він,
Процедура, в принципі, в нас є визначена, розробляється там паспорт майданчика для паркування, узгоджується там в райадміністрації, в поліції, йде на сесію на включення в 120-ту ухвалу.
ну, але це не в межах проїжджої частини, так? Тобто це, ну, заявник хоче.
Ну, на узбіччі вулиці, так. На узбіччі дороги.
Ну, так це ж як, ну, це ж відкритий майданчик, та? Ну, це ж знову ж таки суперечить загальним принципам.
Ну ні, воно не суперечить загальним принципам. Тому що роками вже, власне, ми вносимо службові майданчики для паркування в 120-ту ухвалу і, відповідно, надаємо на платній основі, на основі договору.
Ну як? Ні, ну ми можемо надавати, але мається на увазі, ну, тобто ми можемо надавати можливість людині оплатити паркування службового транспорту на цих майданчиках, так? Але не віддавати їм.
Ні, тут йдеться два, якби, моменти. Перший – це якщо є платний, вже визначений платний майданчик для паркування, і на ньому, якби, на основі угоди між автодором там, чи будь-яким іншим оператором паркування і суб'єктом господарювання, от як стоматологічний кабінет, укладається угода.
Угу. Угу.
Це те, про що ми говорили, і що зараз ми з вами спільно будемо це впорядковувати. А друге – це процедура, в принципі, подачі документів на оформлення службового майданчика для паркування на місці стихійного, бо там на Балабана, наскільки мені відомо, там немає у нас ніяких майданчиків для платного паркування.
Немає, але це
Це просто територія, яка може приносити кошти в бюджет, типу, і за кимось там закріплюватися на певних правових засадах.
дуже. Це дуже, дуже там складна ситуація, це досить близько до центру, це вулиця, яка, по суті, межує з... Ну, там є склозеркальний завод і дуже велика кількість людей, які приїжджають в центр, вони залишають там автівки, так як ви сказали, бо там стихійне паркування, і там насправді дуже складна ситуація з паркуванням, там мешканці всіх вуличок, вони, в принципі, жаліються на те, що там неможливо припаркуватися, ну, для мешканців, так? Тобто там потрібно досить так виважено підходити, коли ще щось комусь віддавати, бо там і так дуже складно. Ну, принаймні, подивитися, можливо, треба розробити схему і зробити там зі стихійного паркування, в принципі, ну, якесь цивілізоване, так як і всюди робиться, враховуючи, ну, велику близькість до центру. Це, по суті, ну, від оперного театру там 300-400 метрів, та, якщо так намалювати лінію.
Перша зона.
Ну, ми зараз вже по вашому дорученню завершуємо формування там міні-зон і пріоритизація там подальших оголошення конкурсів для платної парковки по кожній з тих зон.
Угу.
Вже там найближчим часом, в принципі, можу вже представити там ті напрацювання і пропозиції наші. Але так чи інакше, зараз воно звертається стосовно надання інформації, як це, яка процедура, що до чого.
Чудово.
Це ми можемо її абсолютно без проблем надати, а далі воно так чи інакше йде через комісію, потім через сесію, якщо це є окремий свій службовий майданчик для паркування, то Якби, без проблем.
Надати. Тоді. Угу. Окей, тоді проходимо.
Єдине ще прохання, бо от зараз переглядаю обґрунтовані закупівлі, нерухоме майно, фінансові документи, статути, тильну спину, бюджети. Навіть на сайті Львівської міської ради по ЛКП «Львівавтодор» по паркуванню нічого немає. Може, пора вже на сайті вести якусь, ну, довідкову інформацію?
Та в них є леопарковка там чи якось там окремий сайт.
Леопарковка.
Там все вони, в принципі, його так активно ведуть.
Парковка. Бачите, навіть я не бачив цього сайту.
Ну так. Ну, якщо є така можливість там зробити якісь перелінковки, щоб там на сайті інспектор, яким всі користуються, ще там, тобто.
Леопарковка. Є, дійсно, ЛКП «Львівавтодор», паркінг, леопарковка, оплата за паркування, паркуйся.
Так.
І тут є повноцінна інформація, що треба для того, щоб...
Так. Так, тут вони так досить наповнюють, якщо є якісь ще пропозиції по наповненню, без проблем можна.
Та щоб було і саме оце, щоб люди не звертались на комісію, а отримували повноцінну інформацію, що йому потрібно для того на сайті.
Ну тут, бачите, Автодор просто, ну, юридично він є одним з операторів паркування на платних. Якщо йому дають, тобто він вже дають на конкурсних основах ту парковку платну, тоді він вже якби тут розміщує там інформацію про це. А це якби питання якби більше міста, тобто і 120-ї ухвали, от цього нашого положення, знову ж таки, яке ми там виносили попередній раз і там зараз доопрацьовуємо.
Окей, тоді приймаємо рішення, перенаправляємо на департамент мобільності, щоб людині надали інформацію і по можливості напрацювали іменно...
Угу.
Чому? Я вважаю, що і на сайті може така бути інформація, потрібні документи і звернення. Хто за? Дякуємо, рішення прийняло. Порядок денний вичерпаний. Нас...
Якщо ще можна, бо в різному я не додавав спочатку, бо пана Олега не було, я не знав, чи буде до кого зробити звернення, але якщо можна додати ще в різному, у нас під кінець року якось назбиралося, знаєте, так, по такому принципу, що воно якось в загальній масі не видно, але зараз от багато звернень.
Так.
Та ми от боремося за якість транспорту, за доступність і так далі, але от в мене таке враження, що з пріоритетів випала ще безпека, та, і щось під кінець року було кілька таких і резонансних, і таких відомих випадків, які свідчать про те, що не все в порядку. Особливо там в соціальних мережах десь зараз розходилася там ситуація про аварії, яка сталася, можливо, вона на слуху, там десь біля Оперного, де постраждала молода дівчина, і кажуть, що це в тому була пов'язана ця аварія з якимось автобусом.
Втрачаючи ногу. Автобус.
Та. Чи це, ну, відома вам та інформація, чи це автобус якийсь комунальний, чи це якогось перевізника, чи були якісь звернення?
Ну, треба з'ясувати, про який саме випадок йдеться, бо я не можу.
Ми дамо вам інформацію, я особисто ситуація складається досить непогано, враховуючи, що дівчина втрачає ногу.
Так.
Втратила ногу.
Втратила ногу і ну, насправді, ну, там трагічна дуже ситуація, і хотілося б якось її правильно розв'язати. Плюс ще було багато звернень від людей, і я зауважую також, що, ну, тобто водії ну, женуть за графіком, вони порушують жахливо, тобто постійні проїзди на червоне світло і так далі. Купа звернень по тому є. Чи ведеться якась статистика і робота от в тому напрямку зараз, та? Бо, ну, це дуже важливий аспект.
Ну, власне, тут питання потрібно з'ясувати перше, хто є перевізником. І ми періодично проводимо там наради з перевізниками, з приватними нашими, з комунальними нашими, так і з приватними, в тому числі по безпеці.
Вікторія. Дай, будь ласка.
Тобто, наприклад, на минулого тижня на початку ми там виїжджали, мали такий рейд невеличкий з керівником АТП номер 1 по наших комунальних маршрутах. Спільно там з Орестом Олесенком, спільно з Орестом Памулою їздили там і кілька проблемних маршрутів там і подавали знову ж таки пропозиції в частині графіків, в частині там сповіщення, в частині збору коштів і так далі.
Валера прийде, то я підпишу.
Тобто тут я нічого конкретно якби тобто, в чому там справа.
Ти ж мені маршруту.
Якщо це питання там умовно графіку по тому маршруту, який там створює небезпеку, то працюємо в частині графіку.
Добрий день.
Якщо це там якась індивідуальна ситуація, яка стосується конкретного водія, то треба
Все, дякую, до побачення. Ти хочеш? Ти хочеш?
Якщо би було індивідуально, напевно, ми
мати певну.
Ти хочеш?
б не зверталися, ну повірте, от я як водій можу сказати, що я там маю навіть кілька записаних за останній тиждень, що я там бачив, що і комунальні, і приватні перевізники проїжджають на червоне світло, причому свідомо проїжджають.
Ні, ти хочеш?
Я не можу знайти пояснення, навіть якщо людина не встигає в графік, що вона наражає велику кількість.
Ні, ну це недопустимо, я погоджуюсь.
Це абсолютно недопустимо. Тому от, і відповідно оцей випадок, що і Ігор сказав, і так далі, тобто він, напевно, що теж був пов'язаний з такою річчю, бо ДТП відбулося на пішохідному переході в центрі міста.
Вікторія, що плюс?
Ну, типу, куди спішити, чому? Ну, це наслідки непоправні, скажімо так. І ну, на це потрібно зараз звернути увагу. Я вважаю, що в слідуючому році попрацювати з перевізниками, щоб вони самі контролювали своїх водіїв і проводили ту роботу.
Та, в тебе додаткове було?
Бо, ну.
Підтримую. Ну, скиньте мені інформацію, просто
Ну, позиди, будь ласка.
Угу.
стараємося таки.
Та, дякую.
Бюджетна погодила, це перекидка по автодору в межах призначень. Бюджетна погодила,
Я тільки не розумію, в нас в порядку денному про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 2022 рік.
ну це ж вчора внеслося тільки питання, Ігор.
А, це додатково ви хочете.
Вчора, коли було засідання, то депутати, да, ну воно в порядку
Це додаткове.
Яке додаткове?
денному
Не
В тебе порядки
сесії.
бачила ваш порядок денний.
денному. А ну, дай мені, будь ласка, свою ухвалу, щоб я міг зрозуміти.
Ми, в принципі, його вже пройшли.
Просто на секундочку.
Ти що, не погодив?
Так, все нормально.
Ні, ну тільки порядку вже ж було.
Ні, у мене було основне.
Так, я знаю. В тебе ми проголосували.
А з ким ти мене перепутав? Голубінкою, Думанською, Олексієм? Чи Басистюком?
Ні. Пані Ірина тут у нас.
Дзвонить, каже, в тебе додатково було.
Ні, ну я просто це саме.
Ігор, але я прийду третій раз. Ти тільки поклич.
Так, ми вже ж.
Ні, хватить. На сьогодні, на цей рік хватить.
Пані Ірина до нас зараз звернулася, пані Ірина Кулинич звернулася до нас, до депутатської комісії, додатково розглянути про внесення змін до переліку об'єктів, які фінансуються з бюджету розвитку, бюджет Львівської міської територіальної громади.
У 2022 році.
Знову ж таки, у 2022 році вчорашні зміни, які були узгоджені.
Так. Так.
Тільки я не бачу пані Наталю Шелестак, яка би це мала підписалася.
Пані Наталя Шелестак завізує сьогодні, бо вчора після колегії ми не хотіли в коридорі підписувати. Ми домовилися, що ми були на
Ну, пані Ірина, ми домовлялися з пані Наталією і завжди, що спочатку, якщо стосується бюджету.
Ми були на комісії, в нас є протокол, є от Олег Забарило свідок. Я ніколи не вношу якісь.
Можу вам перезвонити, так.
Давайте ви пробуйте розказати нам про це, пан Андрій. Пропозиція
Включити в порядок денний.
включити в порядок денний. Хто за? Дякуємо, прийняли. Шостим питанням будемо розглядати.
Так, давай перекидки.
Про внесення змін до переліку об'єктів, які фінансуються з бюджету розвитку, бюджет Львівської міської територіальної громади.
Я тільки в частині департаменту мобільності, оскільки це якби ваші повноваження. Ми додаємо 2 мільйона до будівництва гравійної дороги в Білогорщі.
Наш.
Це значить, в межах одного підрядника ми робимо перекидку. Ми забираємо 4 мільйони з Данила Апостола і кидаємо от зараз.
Ти говори, для чого Білогорщі? То, що забираємо, не озвучуй.
Значить, це є вже борги, там виконано робіт десь орієнтовно на 16 мільйонів, і це є для того, щоб вони могли продовжити вже з наступного року роботи і вже там верхню гравійну частину завершити.
<laughs>
Добавляємо 325 до Хуторівки.
Окей, Хуторівка, почекайте, я все ж таки з Білогорщею. А що ви за ті гроші зробите? Ви хтось там були? Ну, Олег, пане Олег, ви там були?
Був, звичайно.
Ви розумієте, що весь цей час, що там простоює, вона просто вже розбилася той же самий щебінь, який ви знову зараз хочете туди засипати. Получається, ну гроші ж на це виділяються.
Гроші для погашення боргу по виконаних роботах виділяються.
Пані Ірино,
Це перекидка.
Там виконані роботи.
підтверджуєте це?
Так, це було пояснення на бюджетній комісії керівника підприємства. Бюджетна комісія це погодила.
І що далі ми будемо робити з Білогорщею?
Далі вже весною ми будемо верхній гравійний шар, так як це передбачено за проектом.
Куди вона йде? Ви ж розумієте, що ми не можемо пропустити по Білогорщі цю дорогу. Вона не проїзна. Тобто в нас вона в нікуди.
Тобто в нікуди.
Вона, ну, хай буде, в Білогорщу в'їзд, все.
В Білогорщу в'їзд. Ну а далі треба нам тоді спільно.
Ну, вона планувалась до Роксоляни колись. Хтось проект поміняв, впустив її в Білогорщу. От в Білогорщу вона заїжджає і що?
Та з Білогорщі вже можна біля цвинтару їхати далі.
Неможливо, вулиці, які там...
Та як неможливо? Я Сам там їздив і
Ну, добре, якщо ви там їздили, ви розумієте кількість транспорту, якщо ви хочете відправити через Білогорщу, через ту вузьку вулицю, де реально дві машини не можуть роз'їхатися, це біля Шухевича музею. Ну, в принципі, нереально її кудись пускати. Я не бачу ну, розуміння, що ми з тою вулицею. Ми її запустили. Я розумію, що ви зараз кажете, що це не до вас було, що треба щось вирішувати, але ми до сих пір не знаємо, що з вулицею Білогорщу, куди та дорога має йти.
Тут нам треба окремо тоді приймати рішення, далі вже куди її продовжити, але зараз це є існуючий проект гравійної, саме гравійної дороги, який з'єднує Білогорщу з відповідно з окружною, і підрядник виконав робіт на орієнтовно 16 мільйонів гривень. Ми зараз мусимо хоча б частину боргів йому почати повертати для того, щоб завершити.
Та 2 роки вже не повертали.
Прошу?
2 роки не повертають.
Так він зараз доопрацював всі документи. Зараз ми можемо вже заактувати ті роботи, які в нього є. Тобто це є не те, що ми собі щось придумали і хочемо йому проавансувати. Це є кошти, які він вже вклав, і вже ця дорога вже доопрацьовується, вже на фінальній стадії.
Ну, вона не є допрацьована, ми не знаємо, куди вона йде. Це офіційно є документи.
Плюс перекидка в межах цього ж підрядника. Тобто ми не просимо додаткові.
Добренько, Хуторівка, що там у нас?
По Хуторівці ми, значить, просимо перекинути також 3 мільйони 125 тисяч. Ну, це, власне, також борги. Відповідно, там нам ще потрібно доопрацювати там пішохідний міст, високовольтний кабель, озеленення. Тобто це проект, якби, який буде доопрацьовуватися вже наступного року.
Ну, в Хуторівку входила сама транспортна мережа тролейбусу? Проект.
Треба підняти, подивитися.
Не розумієте, про що я говорю? Чи є можливість все ж таки роз'єднати? Якось зробити, щоб є можливість створити кільце на Науковій Стрийській?
Тобто,
Ну, зараз на сьогоднішній день ваша відповідь: ми не можемо створити там кільце через трамвайні, тролейбусні кабеля.
ну, зараз ми будемо, власне, в контексті відключень так серйозно пропрацьовувати питання, щоб влаштувати там безперебійне живлення. Кільце ми можемо, звичайно, його облаштувати, тобто, але воно буде занадто вузьке для того, щоб якісно робити. Плюс там потрібно звужувати ті смуги для того, щоб балансувати, там, щоб по дві смуги було з.
Я це пам'ятаю, але в нас є рішення, яке ще датується, якщо не помиляюсь, 16 чи 17 році, де в детальному плані навіть вказано, що там має бути кільце.
І є проект,
Є проект, який майже дороблений.
який передбачає, власне, повну реконструкцію з облаштуванням там кільця. Але це, ну, це капітальний серйозний проект, який потрібно там під окремий проект, під окремий.
Пане Олег, але коли ми робимо тролейбусну лінію і не включаємо, що в нас є проект і в майбутньому ми мали би якось зробити там кільце, і пускаємо розв'язку сугубо через перехрестя, чим зараз не уможливлюємо запустити процес навіть створення штучного кільця. Ну, я вважаю, це ненормально.
Дивіться, такого як проекту вже, який доопрацьований, який пройшов експертизу, і в мене такого проекту немає. Є ескіз, який говорить про те, що там фізично може бути облаштоване кільце у разі розширення самої мережі перехресть.
Тобто ми це знаємо, але при облаштуванні вулиці Хуторівки і виїзд туди тролейбуса ми не робимо нічого, а навіть ускладнюємо процес створення кільця.
Дивіться, кільце, капітальне кільце облаштування, це на роки ще буде. Тобто у нас на сьогоднішній день немає ні коштів, ні призначень, ні проекту, ні експертизи, нічого для того, щоб починати це робити.
Угу.
А тролейбуси там вже їздять, вони мають вже їздити.
Питання просте. Питання в тому, що у нас на сьогоднішній день є проблема з виключенням світлофорів.
Цю проблему ми зараз стараємося якомога швидше завершити і вирішити з облаштуванням такого резервного живлення на цьому, зокрема на цьому перехресті.
Друзі, ця сума — це є виконані роботи, це є для того, щоб сплатити заборгованість. Давайте далі рухатися, бо ви дуже глобально підходите.
Кажіть. Кажіть. Ну, то сугубо по наших питаннях, які стосуються.
Значить так, Шевченка там 57 тисяч знімаємо, по Замарстинівській там 50, ну тут же
А що Шевченка, звідки ще?
Це є залізнична Левандівка, це ця частина верхня.
є на 57 тисяч знімаємо для того, щоб збалансувати. Замарстинівська від Гайдамацької до Торфяної знімаємо 6 мільйонів. Далі 4 мільйони знімаємо з
Чому?
Ну, ми передбачали на початку року це на санацію колектора, але зараз проходить коригування проекту, ми компенсувати цього року і так не зможемо.
Данила. Ми їх не використаємо. Знімаємо 4 мільйони з Данила Апостола.
Це якраз на Білогорщу.
З Данила Апостола це на Білогорщу?
І з Данила Апостола, так.
Так, ну це в межах одного підрядника.
І 17
Ну, але Данила Апостола теж нам треба допрацьовувати.
Ми цього року в нього немає ніяких документів, щоб ми ці кошти профінансували.
О, блін, обіцянки Львівської міської ради для бізнесу, який там розвивається, це
Ну, якщо це один той самий
В нього
просто...
бізнесмен чи підрядник.
немає документів ніяких, щоб ми профінансували це зараз. Це якраз обіцянки, як ви кажете, стосувалися Білогорщі, яку зараз ми хочемо перекинути з Данила Апостола.
І 17 397 додаємо на Шевченка від Ярослава Мудрого до Залізничної. По Богдана Хмельницького додаємо 30 мільйонів 318 тисяч для того, щоб закрити.
А є в нас на наступному році Данила Апостола передбачені кошти?
У нас ще нема наступного року
Ще формуємо.
Ну, вас, я не говорю вже, я говорю вас, розуміння, що це є потрібно.
бюджету.
Ні, та звичайно, що розуміння є, що потрібно, але нам гроші.
Я пані Ірину питаюся.
А, я перепрошую.
Ну, почекайте, я не формую пропозиції департаменту мобільності.
Та пропозиція існуюча.
Ну, то будуть існуючі, будемо разом формувати.
Та вона існуюча.
Ну, будемо разом формувати, я ж не формую сама бюджет. Разом будемо відстоювати.
Розумієте, от в мене просто... Ладно, в мене вже просто ми з вами почне їздити.
Які є питання, пане Андрій?
Та <clears throat> у нас не питання, у нас проблеми, та, одні і ті ж, та, тобто, що ми закриваємо <laughs> та іншими, та, так що це отак воно і виглядає.
Угу. Перекидання коштів. Одні дири закриваємо другою.
Ну, але я так розумію, що в межах тих коштів, які зараз є, то інших варіантів і, на жаль, нема.
В межах можливостей, щоб оплатити. Тут не тільки ще в межах коштів, а ще й в межах можливостей.
Так.
Основний акцент, власне, на Шевченка, той відрізок, який зараз робиться і завершується.
Ну так, нам потрібно
Це для того, щоб активізувати їх пришвидшити.
магістралі запускати в першу чергу, які початі, та, тобто.
Ну, але мушу вам сказати, що невідомо, чи це все буде профінансовано, навіть якщо воно буде підтримано і проголосовано.
Але ми принаймні зможемо розпочати процедуру, бо ми ж не можемо фінансувати без погодження там військової адміністрації. Тобто ми мусимо погодити ці всі роботи військової адміністрації.
Я до тебе дзвоню, тебе зайнято. Там проект ухвали, пана Ірина каже, що з тобою десь узгоджувала, бо немає твоєї візи. Є плюс. Давай, дякую. Ще якісь є запитання? Пропозиції на розгляд ради. Хто за? Дякую.
Дякую.
Пані Шелестак казала за неї розписатися.
Я ж себе підписався.
Але мені дайте папочку, будь ласка. Дякую.
Дефіцит в папочках, я зрозумів.
Олег, посунь мені там
Якщо питань більше немає, пропоную завершити дану комісію.
аукціон.
Дякую. Комісію завершено. Пані Ірино, я до вас прийду в гості за Данила Апостола.
Так, стосовно цієї аварії, то що
Я завжди рада гостям.
Ні.
це?